Рухаюсь на дванадцятому підйомничку і, друзі, сьогодні в нас у відео ви побачите погоду в Буковелі, траси буковельські, як вони змінюються впродовж дня. І загалом зрозумієте ситуацію, що відбувається на курорті. Від вас лайк авансом, від мене багато корисної інформації. Переглядайте багато відеоуроків на каналі, до речі, нових. І поїхали! Раночок, і ми рухаємось по трасі номер один С. Бачимо вдалечині наші гори, Карпати, друзі, значить, що є? Є вітерок легенький. Крім вітерку, траси бетонні зранку були, але їх уже потрошки відпускає. До цього часу траси вже стали м'якшими, навіть сніжок зверху трішечки зібрався. Траса один С, щось тут забагато людей, як для десятої години. Трошки є люди, я вам скажу, багатенько. У нас на черзі продовження траси номер один С. Заїхав вже далі на неї, друзі, і тут, тут людей вже немає нарешті. Але я люблю це місце, тому що тут видно поляницю трохи. Дивіться сюди, от далечину. Зараз я вам покажу. От вона, поляниця, гори, хом'як. Ах, мій телефон не передасть цю всю красу, але щоб ви просто орієнтувалися, розуміли, це дуже класно, дуже гарно. Ми з колегою вчимось катосити на лижах, він отримав своє завдання, дуже швидко вчиться. Вчора його брат був, брат також швидко вчився. Ну, дано, дано людині лижі. Вже під'їжджаємо до першого підйомничку. Тут, друзі, є один спуск, де бегінерам проїзд заборонено, і є другий спуск. До речі, перший підйомник о десятій-одинадцятій годині – це показник того, які будуть черги. Якщо тут є люди, бо тут просто багато хто в готелях живе поруч, то будуть черги в день. А якщо тут людей не особо, то й не буде черг в день. Людей не особо. У декілька прийомів покажу центр Буковелю, тобто в різний час. Значить, зараз у нас одинадцять годин. Да, одинадцята година. Друга траса, червона траса номер два А. І тут, як бачите, вже набудували ось таких от споруд. Значить, що це таке? Це тут будуть змагання. Там сітки вже стали. Зараз я підійду до хлопців, спеців спитаємо. Так ось, ми вже проїхали більше траси два А. Бачу сітки, все бачу. Хлопці зайняті, на жаль, не можуть вам розказати, але я в інстаграмі вже взяв у них інтерв'ю. Можете там подивитись, що це буде, що це тут ставлять таке дивне. Виїхали на п'ятому підйомничку з боку сімнадцятий. Ми рухаємося не на трасу номер п'ять К, хоча вона дуже класна, крутюща, я до ній катнув, чесно, а їдемо на сімнадцяту. Цю трасу я ще більше люблю. І дивіться, що, друзі, дивіться, дивіться, таке, дивіться. Да, бачите, видите, видите, як там чітко. Там ще є сніг в горах, там ще холодно. То в нас тут сніг уже змило, спало і так далі. А там ще він є. Ну і траса номер сімнадцять. Чітко. Стан просто, дивіться, супер. Сніжок такий класний, лижа дуже легко зарізається. дванадцята година, низ сімнадцятого, дванадцятого підйомничку, друзі, і сама сімнадцята траса безпосередньо. Погодка фантастік, просто фантастік, і тепло, і не холодно. В загальному дуже чітко, дуже круто. Заїжджаємо на дванадцятий підйомничок. Йой, дванадцята траса, друзі, червона ця. Як я її люблю, як тут чотенько. Ще щоб тут на прямих не літали. Оце спасає всіх, хто летить на прямих, то, що там є викат класний. І на викаті вони можуть збити швидко. Сам викат збиває просто швидкість.
Траса реально чітка дуже. Ось воно, я вже з'їхав з дванадцятої траси, видно там сімнадцяту, значить безпосередньо сам Буковель, гори всі різноманітні і так далі. І цей викат такий чіткий. Я називаю це місце Австрія. Тому що тут їдеш як в Австрії, десь, знаєте, в Альпах. Там поля збоку, ну, типу, немає лісу, вже галявини, сітки, та й ти їдеш на лижах. І ми під'їжджаємо прямо до одинадцятого підйомничку, от мій карвінгіст. А ну давай на кантики стань, покажись. Вдруг що він мене по рації чує. Ще хлопець на раз-два просто показав, як на канти стати, раз-два став на канти, дивіться. Просто машина в обученні на лижах катання. Ти ракета, супер. Погнали далі тренуватися. До речі, друзі, відкритий шістнадцятий підйомничок, я про це вже давно говорив в інстаграмі та й в інших соцмережах, тому зараз ми туди не будемо заїжджати, бо ми іншого вчимося. Але він відкритий, я це вже показував, дивіться на каналі інші відео мої, звісно. Ну і відеоуроки обов'язково переглядайте, а тут сама інстаграмна траса. Колега, давай по інстаграмній трасі на канчиках, давай гарненько, ручки красиво спереду, покажи, як ти вмієш класно їздити. Лижі вже не тормозять, правда? Вони тільки ріжуть сніг, лиш не збий нікого, не вріж ні в кого, головне. До речі, траси вже відпускає, траси вже розтають, вже не такі класнющі, як були зранку. Ну тут просто сонячна сторона, сонце падає, і за того трасу так відпустило. А зранечку було прям супер, ідеально прямо. До речі, збоку тут з одинадцятого підйомничка, якщо з'їхати, можна заїхати в ліс і в лісі прокатнутися. А ми під'їжджаємо до сімнадцятої траси знову, хоча ми там вже були. І дивіться що, дванадцятий підйомник. Я був там буквально минут ну, п'ятнадцять назад, добре, і там було людей взагалі зеро майже. А зараз там вже підійшли, воно навіть пару чоловік є. Ну, да, обставини змінюються так доволі швидко. О, колега, отак, отак, і тазом ще попрацюємо. Молодець, вже канти чіпляєш, супер. Так, робимо вправе зараз. дванадцята година, ми на трасі номер одинадцять еф. І тут, до речі, від одинадцятого підйомничку є ще такий от переїзд класний. Значить, друзі, ця траса одинадцять еф, вона така прикольна. Чим вона мені подобається? Вона мені подобається тим, що ну, ти тут їдеш просто на ній, ну, хвилин, давайте так, п'ятнадцять. А на підйомничку їдеш хвилини, ну, чотири. Ну, тобто можна реально накататись. Не то, що накататись, а прямо укататись можна. Мої лишки. І під'їжджаємо до першого з'їзду. Тут, до речі, є декілька їх цих з'їздів, значить, бачите, прописано там одинадцять Е, одинадцять Д, одинадцять Ф і так далі. Ви собі вже обираєте. Перший такий він трошки крутенький. А далі вони будуть трошки легші. Якщо ви на кантиках гасаєте, то вам далі аж на одинадцять Ф. А до речі, одинадцять Д, який зараз закритий, він самий чіткий. Я його найбільше любив. Тут дивіться, як чітко. Зверху тако став, набрав трохи швидкості і потім по такому викату пішов собі. Далі. Супер. І тут одинадцять Ф останній виїзд. Тут чомусь люди багато падають. Можливо, тому що тако їдуть плугом. А щоб не їздити плугом, ще раз відео на моєму каналі вже є дуже багато, цілих два плейлиста для вас. Погнали, колега! Під'їжджаємо вже майже до одинадцятого та восьмого підйомничку. Тут така класна діляночка траси, до речі, на одинадцять Ф трасі.
Вона така, уклончик класний, знаєте, і не крутий, і не пологий, і просто я дуже люблю це місце, я тут так туги позакладав. До речі, ще сонце не падає, що можна класно зловити ракурс, і файно. Дуже чітко, як ти їдеш, там туги кладеш, і п'ятнадцята траса збоку, зараз ми до неї доберемося. А ми, до речі, з'їхали з восьмого підйомничку і звернули одразу біля закладу тут праворуч. А тут така червона траса відкрита, класненька. І звідси видно, до речі, чотирнадцяточку, вон там п'ятнадцяточку, вон там чотирнадцята, п'ятнадцята траса, тут траса номер вісім, червона, вісім Б. Червона, крутенька, така прямо бодренька траса. Так що, друзі, три рази подумайте і раптом що, об'їдьте, поїдете туди далі. Там можна з'їхати на синю восьму трасу. А де ми їдемо? Я думаю, ви вже здогадалися, п'ятнадцятий підйомничок, друзі. Я вже показував його, що він вже працює. Значить, туди ми переїхали з восьмого підйомничку. Ось безпосередньо траса номер п'ятнадцять. І туди далі безпосередньо сам Гуцуленд. Зараз покажу, що тут працює. Ось вона, п'ятнадцята траса синя, цей з'їздик, а перед цим з'їздом там вона така прямо червона. І, до речі, там є ще один з'їзд туди в ту сторону подалі. Ми туди не будемо зараз їхати, але там є червона ще одна така траса, прямо крута. Коротше, до чого я веду? Я веду до того, що якщо ви захочете їхати на п'ятнадцятій трасі, будьте готові, що ви йдете по санній трасі спочатку чотирнадцять Б легенький, потім по червоній трасі там будете їхати, а потім знову перейдете на п'ятнадцять Е синю трасу. Тобто там буде крутовато, будьте готові до того. Якщо там не вмієте, не беруєте, то краще не їхати. Ну, а це ми під'їжджаємо вже на вершину п'ятнадцятого, чотирнадцятого підйомничків. Там, до речі, працює санна траса в ту сторону, а в цю сторону працює чотирнадцята траса. Із санної, до речі, можна з'їхати на п'ятнадцяту. Дивіться, сьогодні плюс на вулиці, яка тут каша. Каша кашесна, чотирнадцятка завжди пливе, тече, та й сімочка пливе, тече дуже часто, коли така погода, знаєте, неприятненька, м'яко кажучи. І пейзаж в ту сторону, на восьмий підйомник, на всі інші траси, на другу трасу і так далі. Ми на дев'ятій трасі, значить, тут ця діляночка така складненька, на неї сипляться зазвичай люди, хоча траса і синьою рахується. І, до речі, ви запитуєте за чорні траси. Дивіться, друзі, чорна траса п'ять Ф і п'ять Е, п'ять Е це ця така як стіна. Ну, ось так вона виглядає, щоб ви розуміли. Це найкрутіша чорна траса в Буковелі. Та друга година дня, зліз з підйомника першого і таке відчуття, що я водолаз. Ладно, не водолаз, але каша така тут на одиничці. Фест просто, що й болото це розрили звідси. Але в тіньках, до речі, зберігся льод. Траса один є така, вона льодовита. шістнадцята двадцять, друзі. Ну, на вулиці видно, то ви бачите. Але каша така, бляха-муха, жесть, просто жах. Подивіться на оцей во. Той во, цей во, це просто ужас.
Я не можу, якщо чесно, по такому ні ходити, ні їхати, нічого не можу. До речі, тут Atlas Weekend, друзі, запрошую вас. Я сам тут сюди заходжу дуже часто, зустрічаю там підписників. Заходіть на Atlas Weekend, там зустрінемось. Ондо воно, це, щоб ви розуміли, південна сторона. Ну як південна, північна, точніше. Та сторона, на яку сонце падає. Сімка, шістнадцять тридцять. Просто ушатанюща, просто ушатанюща. Тяжка, коротше, як весною, в принципі. Ну, не гірше, ніж весною, але важка, прямо така розбита кашка. Та й таке. Сьома траса, сьомий підйомничок і другий підйомничок уже шістнадцять тридцять. В день не показав вам, щось не було змоги. А зараз якраз показую, що тут як до чого. І, до речі, тут іде підготовочка повним ходом до змагань. Тут, де фонтан влітку вже стоїть така от юрта. <laughs> Надувна, значить, столики, це все. Будуть проводити в Буковелі зараз багато змагань. Ну не можу не показати вам це вечірнє катання і цю трасу номер один це, значить, друзі, захід сонця. Сонце заходить над Говерлою, дивіться, над Петросом, над Драгобратом. До речі, ще раз наголошу, справа це в нас Петрос, зліва Говерла, тому що, ну, що тому? Петрос здається більше, тому що він ближче до нас. От що, тому що всі зі мною спорять, що та ні, та ні, та як так? Все просто визначається в лінійній перспективі. Траса підшатана. Дивіться, бух-бух, кашка. Кашка збивається, вже підмерзає, стає ще важчою. Ну і там, де були тіньки, бетон бетоном зараз робиться, тому що все підмерзає на ніч, друзі. Ось таке от воно катання. Плюс-мінус, плюс-мінус, це каша бетон, каша бетон. Але каша така прям б'є в ноги трохи. Друга траса, вже майже шоста година. Захід сонця, який він класний туди над горами. Це просто фантастик, белісімо. Траса, до речі, двойка сьогодні дуже гарно збереглася. Як бетончик легенький був. Друга траса, двоєчка, вечірнє катання продовжується. На вулиці вже навіть потемніло, оскільки бачите. І що по трасі? Траса бетонюща. Зверху легенький пісочок. Туди сімочку видно, видно чотирнадцяточку, до речі, по людях. Що по людях на чотирнадцятій, ну, айфон показуй, фокусуй. Та людей щось не особо там видно, якщо чесно, на чотирнадцятій навіть. Уже закривається підйомник зараз, і я вам покажу наостанок, що залишилося під кінець дня, друзі. Знаєте, що залишилося? Ну, ви бачите, що залишилось. Отаке от залишилось. Отака от каша важкувата. Якщо чесно, вона легша набагато, ніж оця, знаєте, весняна каша, коли прям плюс-плюс, і воно прям збивається, як в глину, таке от з такими прям глинне. Зараз воно таке більш-менш каша кашу, просто трохи через те, що плюс. Далі також по прогнозу плюси, так що варіантів відпочинку у вас немає, тому приїжджайте. Ну, така вже погода, що поробиш, такий у нас клімат в Україні. Але бачу по прогнозу вітер. Йой, як я не люблю вітер, як я його не люблю, це просто. Ну, але що поробиш. Отже, друзі, переглядайте опис під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, там завжди найактуальніші новини, переглядайте наші кемпи і мій бренд «Найкращий Velvet».